Уже традиційно чотирнадцятого жовтня в Києві пройшов марш за державне визнання Української повстанської армії на День Покрови Пресвятої Богородиці, захисниці українського війська. Владою це свято не визнається. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зібрало понад десять тисяч людей, аби нагадати можновладцям, без подвигу УПА не було б незалежної держави. Це єдина українська сила в Другій світовій війні. Воювала проти всіх окупантів. Влада робила усе, аби зірвати виступи націоналістів. В Одесі марш заборонили. До останнього не давали дозволу в Києві. Не випускали автобуси з людьми з регіонів. Кіровоградських націоналістів арештували та посадили до СІЗО. Лідер «Свободи» Олег Тягнибок пояснює це панікою влади. Сьогодні націоналісти – єдина сила, здатна вивести українців на вулиці. Люди поставили свій діагноз нинішньому режиму – українофоби.
Ми приїхали для того, щоб вшанувати наших героїв, щоб вшанувати тих українців, наших батьків, наших дідів, які все робили заради того, щоб ми сьогодні з вами могли один одному дивитися у вічі, щоб ми могли говорити нашою рідною, материною мовою, щоб ми могли мати оцю українську державу. Правда, державу, яка тільки за формою поки є українською, але наше завдання і наш святий обов'язок перед тими українськими героями зробити цю державу за змістом українською. І цей час прийде, і дуже швидко прийде.
Зараз суспільство має найбільшою мірою демонструвати протистояння, не просто прямо стояння і протистояння, і говорити цій владі: ми не опозиція, владо, ви колоніальна адміністрація. Ми не маємо держави після того, коли третина країни узурпувала владу, коли третина черні проголосувала за людину з темним минулим. Тому зараз, як ніколи, такі марші УПА актуальні.
Свобода прийде! Порядок наведе! Свобода прийде! Порядок наведе!
Завжди ми, українці, намагаємося плакати. Ось яка така погана влада, вона не хоче вшанувати УПА. А що ми від неї хочемо чекати? Аби колишня комуністична номенклатура чи колишні зеки і бандити тої старої совєтської системи вшанували УПА. Очевидно, цього не буде. Ми повинні наповнити українську державу таким змістом, щоби визнання УНІ, ОУН УПА стало самозрозумілим. Так само, як самозрозумілим є те, що ми є українцями. Нагадаю слова із українського націоналістичного гімну. Бо плач свободи ще не дав нікому, а хто борець, той здобуває світ. Будьмо борцями, і ми здобудемо ту державу, яка вшанує ОУН УПА.